Насамперед, дозвольте мені подякувати вас за те, що ви оцінюєте освіту міста Жовті Води, що сьогодні мій колега отримав звання почесний громадянин міста Жовті Води. Я думаю, ви і надалі будете підтримувати освіту. Ну а зараз до мого питання. Значить, відділ освіти опрацював питання про передачу або організацію харчування відділом освіти у загальноосвітніх навчальних закладах. Значить, керуючись законом України про місцеве самоврядування, порядком організації харчування в навчальних закладах, нормативною документацією повністю по харчуванню, враховуючи результати тимчасової комісії по вивченню організації харчування в навчальних закладах, ми пропонуємо такий проект рішення. Перше. Зобов'язати директора комбінату шкільного харчування 1.1 укласти додаткову угоду на зменшення суми, яка передбачалась у угоді, яку ми заключали. Я трошки пізніше скажу більш детально за конкретні суми, щоб зараз не відволікатися. Друге, передати на баланс відділу освіти основні засоби, які знаходяться в загальноосвітніх навчальних закладах, згідно тому переліку, який надав комбінат шкільного харчування на виконком Жовтоводської міської ради. Це ви бачите у додатку 1.1. Це основні засоби. Крім того, я зараз хочу наголосити на тому, що ми будемо виносити клопотання на липневу сесію. В основних засобах не було автомобіля. Нам украй необхідно буде мати і другий автомобіль для того, щоб розвозити продукти харчування по загальноосвітнім навчальним закладам, тому що один автомобіль не зможе і по дитячим садочкам, і по школам водночас розвести. І далі ви читаєте, що малоцінний інвентар, тут не було доречності його повністю висвітлювати в таблиці, тому що це дуже велика кількість. Значить, малоцінний інвентар за фактичною наявності по кожному загальноосвітньому навчальному закладу, ви бачите два різних терміна. По всім загальноосвітнім навчальним закладам до 20.07, а по загальноосвітній школі номер 3 до 10.08. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що в третій школі, на базі, вірніше, третій школі буде діяти третя табірна зміна, де будуть оздоровлюватися наші діти. Далі ми пропонуємо другий такий пункт. Зобов'язати начальника відділу освіти розірвати договір з комунальним підприємством комбінатом шкільного харчування від 12.03.16 В термін до 10.08. Тобто ви бачите, що дати співпадають з повністю передачею майна на відділ освіти. Друге, прийняти на баланс відділу освіти виконавчого комітету Жовтоводської міської ради отримане майно від комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування». Забезпечити належну організацію та якісне харчування учнів на базі загальноосвітніх навчальних закладів. Розірвати договір оренди з комунальним підприємством комбінату шкільного харчування по загальноосвітнім навчальним закладам до 10.08. Затвердити вартість харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів рішенням виконкому комітету Жовтоводської міської ради до 1.09. А зараз я хочу повернутися до додатків, які зазначені у вас в першому і другому пункту. В першому пункті, як я вже говорила, додаток, де йде перелік основного обладнання, яке передається. Крім того, як я вже вам додала, що необхідно нам буде ще передати автомобіль в користування відділу освіти. Другий додаток – це додаток, як ви бачите, введення додаткових штатних одиниць. Звичайно, в штатних одиницях в загальноосвітніх навчальних закладах відсутні кухарі, комірники, підсобні робітники і медичні сестри, які необхідні для організації шкільного харчування. Якщо взяти типове положення по штатним одиницям, то нам взагалі було необхідно десь приблизно 60 штатних одиниць. Ми зараз на даний момент просимо 47,75 одиниць для введення в штати. Тобто ми дуже ефективно підійшли до цього питання. Ну і по коштам. Що ми маємо по коштам? В першому пункті, там, де ми говорили про те, що укласти додаткову угоду на зменшення суми, значить, ми підрахували, враховуючи те, що іще йде літня оздоровча кампанія, і на неї будуть затрачені кошти на харчування дітей у наших таборах, залишається сума на договорі 1 мільйон 620 тисяч 676. З цієї суми 675 тисяч 897 – це кошти з програми радіаційного захисту населення. Це кошти, які не можна чіпати, тому що це цільові кошти, які йдуть на харчування дітей. Тобто залишок залишається бюджетних коштів 944 тисячі 778. Як ми розподілили ці кошти? На заробітну плату та нарахування тих 47,75 штатних одиниць, які будуть введені додатково, піде 490 тисяч. На поточні видатки, тобто ми передбачили, які поточні видатки. Це і аварійні роботи, і часткова заміна посуду по навчальним закладам, це і обслуговування повністю по харчоблокам. Ми поставили 113 тисяч. І на харчування 340 тисяч 711. Начебто це і не дуже велика сума, але сьогодні вам роздали Таблиці, яку я хочу зараз прокоментувати. Подивіться, отака таблиця у вас зараз є. Я хочу, щоб ви звернули зараз на неї увагу. Значить, ми провели слідуючий аналіз. Значить, категорія дітей, перші, четверті класи і пільгова категорія, виділялося із бюджету 8,41. Значить, по комбінату шкільного харчування у тарілку лягало 5,05, значить, що складало 55 від фізіологічної норми. Якщо ми будемо брати по відділу освіти, ми ці кошти розподілили по 6,45, начебто менше, ніж 8,45, але ви бачите, що всі 6,45 будуть лягати в тарілку до дитини, і це буде складати 71% від фізіологічної норми. Слідуча категорія учнів 5-9 класів, яким виділялось 3 гривни 55 копійок. Значить, по комбінату шкільного харчування в тарілку лягало 2,98, це складало 31% від фізіологічної норми. По відділу освіти 3,55 так і будуть залишатися в тарілки у дитини, це буде складати 37% від фізіологічної норми. І хочу тут додати, що ми прорахували меню. На 3,55 ми зможемо дітям давати не тільки булочку і чай, але ми зможемо давати кашу, яйцо, який-то салат. Тобто це буде, ну, порція для дитини. І слідуча категорія 5-11 класи, це діти, батьки яких знаходились або знаходяться в АТО. Ви бачите, тут сума виділялась 9,68. Із них по комбінату шкільного харчування в тарілку лягало 5,60, це складало 57% від фізіологічної норми. Значить, по відділу освіти ми зменшили цю суму, звичайно, на 7,45, але всі 7,45 будуть у тарілки, що буде складати 77% від фізіологічної норми. І координацію роботи щодо виконання даного рішення покласти на заступника міського голови Олійниченко і контроль на постійну комісію міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів, торгівлі, послуг та захисту прав споживачів, голова комісії пані Віра Олександрівна, і на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, містобудування, землекористування та комунальної власності, голова комісії Боренко Володимир Васильович. У мене все.
Я вірно зрозумів, що при передачі харчування відділ освіти переходять ставки навіть більше, ніж були в комунальному підприємстві комбінат шкільного харчування, так?
Я тільки можу зазначити, що ті люди, які працювали на харчоблоках при школах, які були влаштовані в комбінат шкільного харчування, вони повністю будуть працевлаштовані за їхньою згодою. Тобто, якщо вони будуть мати
Ну, я дивлюся по штатному, не тільки залишаються ці посади, а ще й додатково будуть введені посаду Сестри медичної, якої не було.
Додатково будуть Да, да, вірно.
Я вірно зрозумів? Для контролю якості харчування.
Вірно.
І при цьому,
Це дійсно позитивний момент, тому що, як ви знаєте, в наших навчальних закладах медичні сестри працюють від медсанчасті, і вони можуть перебувати в навчальному закладі, наприклад, в одному закладі один раз на тиждень.
я розумію.
А ви знаєте, що школа є школа, діти є діти, і може будь-що трапитися, то разом з цим, коли ми вводимо ці ж додаткові штатні одиниці, ми вводимо, ви бачите, майже по всім навчальним закладам по 0,75, тільки маленькі школи 0,5, то це буде медична сестра перебувати в навчальному закладі повністю з 8 до 3. Це дуже гарний варіант для навчальних закладів.
Так от я вірно розумію, що з штати ми збільшуємо навіть порівняно з тими, що були в КШПХ, і незважаючи на це, коштів, які виділяли з бюджету на харчування, не тільки вистачає на харчування, яке було, а ще й воно збільшується на десь декілька разів. Ось тільки була порція, як ми збільшуємо навіть порівняно з тими, що були в КШПХ, і незважаючи на це, коштів, які виділяли з бюджету на харчування, не тільки вистачає на харчування, яке було, а ще й воно збільшується на десь декілька разів. Ось тільки була порція, як ви казали, 30%, зараз 70%. Я вірно зрозумів?
Да, вірно, збільшується фізіологічна норма. Було 55, буде 71.
Норма.
Вам таблицю не дали, да, Володимир Олексійович?
Я розумію, просто це для депутатів, щоб розуміли, що коли нам кричали тут, що трапиться яка катастрофа, то пораховано таким чином зараз, що штати збільшуються порівняно з штатами КШП, і незважаючи на це, порція збільшується у дитини. Збільшується, незважаючи на це. І крім того, в мене буде питання до вас, а потім до керівника комунального підприємства КШП буде мій запит щодо готівки. А можете повідомити взагалі-то стільки готівки щороку отримував комбінат шкільного харчування від батьків? Можете повідомити? Приблизно.
Я особисто не можу повідомити, тому що, ну, ми не контролювали кошти комбіната шкільного харчування.
Ага, зрозуміло, що ви не контролювали. Ну, тепер будемо запити робити тим, хто контролює.
Да.
Повинен був контролювати і робити відповідні проводки, в тому числі з видачею видаткових касових ордерів. Бо є питання, то стільки ж в дійсності було готівки. А готівки було, як депутати з'ясували офіційно, 1 200 000 десь приблизно, так? А стільки в дійсності, ось тільки я запитую головного бухгалтера КШПХ, а вона не може сказати точно, яка ж сума готівки заходила. Таке питання. Тоді в мене буде виникати питання через запити. Ось тільки якщо кошти не всі доходять, то є питання до розтрати. Так, ще? Ще?
У мене все.
Питання є? Да.
Ні, в мене не питання, в мене виступ.
Шановні колеги, ну ми як добре знаємо, що в дитячому харчуванні саме головне і те, що виходить на перший план, це забезпечення безпечного харчування. Щоб забезпечити таке безпечне харчування, необхідно створити належні умови для зберігання продуктів харчування, тепер уже не на базі дрібнооптового складу КП КШХ, а на базі шкільних їдалень. Наші їдальні в школах не передбачають довготривалого зберігання, тобто приміщення їхні передбачені для того, щоб це були допоміжні приміщення і продукти харчування там довгий час не перебувають. Любов Василівна, чи запрошували ви санстанцію чи нову нашу службу Держпродспоживнагляд для того, щоб вони пройшли всі приміщення їдалень, вони подивилися, наскільки дотримуються санітарні норми для зберігання продуктів, для їх розташування, використання, приготування їжі, тому що є спеціальні норми, де передбачаються там і комори, і спеціальні зали для м'ясних продуктів, рибних, овочевих і так далі. І чи прораховувалося, скільки додатково коштів потрібно для того, щоб забезпечити такі безпечні умови зберігання продуктів?
Дякую за запитання. Значить, ми, коли вивчали це питання, звичайно, обійшли всі школи, продивилися всі ті кімнати, які є на харчоблокі. Я хочу повідомити про те, що ми можемо завозити продукти харчування, наприклад, не раз в тиждень, а 2-3 рази в тиждень, і тому цих комор буде достатньо для того, щоб зберігати ці продукти. Тому я можу сказати точно, що безпечне харчування буде точно забезпечено для дітей. Що стосується Держпродсанслужби, ну, не можу вивчити це слово до сих пор. Значить, то я хочу сказати, що вони тільки, тільки з'явилися на даний момент, але вони проглядали вже наші заклади там, де у нас створені заклади відпочинку, то повністю харчоблоки відповідають нормам.
А ще там було питання, у нас комісія встановила той факт, що ваги, які використовувалися комбінатом шкільного харчування, не були повірені. Ви ж врахуйте це, будь ласка, оскільки застосування неповірених засобів, які вимірюють що-небудь, є незаконним і штрафи там страшні. Зрозуміло, про що я кажу, так?
Так, да, звичайно. І про атестацію робочих місць кухарів я теж зрозуміла.
А ще я не розумію, як от КШП, коли харчувало, не було, як медсестри контролювали, бо взагалі-то в дитячих дошкільних закладах освіти там є медсестри в штаті, да.
Да, є медична сестра, яка
А у вас не було, тобто тільки ж харчування відбувалося за рахунок комбінату шкільного харчування, а вони як залучали медичних працівників? Вам відомо це?
Медичні сестри брали добові проби, які зберігали на випадок того, якщо буде якесь отруєння.
Тобто в штаті не було?
Ні, не було.
Ну, у мене є таке невеличке доповнення. Спілкуюсь з громадянами міста. Ну, ми <clears throat> не раз чули скарги на як наші діти їдять там. Не тільки я не кажу за освіту, я кажу взагалі. В мене є пропозиція до всіх депутатів, раз ми на себе беремо таку відповідальність, створити комісію із депутатів, яка буде працювати протягом шкільного року і буде контролювати питання.
Будь-який час.
В будь-який час може приїхати в будь-який заклад, переважити порції. Ми, Володимир Васильович, в курсі, ми столкнулися з дуже великим питанням, перепровіряючи наше училище, які там були проблеми.
Ну, воно не наше.
Ну, воно не наше, але ж там наші діти їдять. І дуже б хотілося, щоб депутати могли в будь-який час, вони зроблять якась до 1 вересня санітарні книжечки, і в будь-який час перейти, подивитися, що їдять діти, і переважити порції.
Ви маєте на це право, оскільки це заклад освітній, він підпорядкований нашій раді, ви в будь-який час маєте право прийти. Ми заходили в тому числі до професійно-технічного училища номер 70, депутат Вовк Черемош. Перевірка була досить, досить ретельною, виявлені певні недоліки. Ну, так вважаю, що керівник цього закладу певні висновки зробив. Да? Отак це робиться. А там, то, що відкривали бутилки для пригощання гостей, це було противно просто дивитися. Діти відкривають бутилки для коньяка.
Тобто ви хочете сказати, вибачте, що будь-який депутат, який захоче прийти проконтролювати питання, він на це має право підійти, переважити ті порції, буде нам доступ вільний, тому що в школах є охорона.
Вы поняли, что у нас нет недоразумения с вашими сотрудниками.
Я зрозуміла, про що йде мова, але я хочу сказати, що навіть кожен батько має право прийти, перевірити, подивитися, і про це проговорюється в кожному навчальному закладі.
Единственное, присутствующие депутаты и родители, в том числе, а также их родители. Просьба, когда вы будете туда заходить, вы должны, во-первых, соблюсти какие-то культурные нормы. Во-вторых, вы должны соблюсти санитарные нормы. Если вы их не знаете, ну откройте для начала. Вообще-то, по-хорошему, у вас тоже должны быть сданы все анализы, у вас тоже должна быть медицинская книжка, между прочим, не купленная, а официальная. Кроме того, вы должны быть одеты в соответствующие продезинфицированные одежды, и в том числе в бахилы, потому что это питание, прежде всего. Все. Благодарю. Да, пожалуйста. Да. Ну, вы пока там постоите.
Уважаемый президиум, коллеги-депутаты, желтоводцы, я даже не сомневаюсь в том, что данный вопрос вы примете в том виде, который подготовлен ГорОНО и городским головой своим его волевым решением. Убеждена, что и горожан не удивит, поскольку большинство нынешнего депутатского корпуса всегда имеет только одно мнение. И членов, думаю, все прекрасно понимают. Информация о делах в городе типа СМД, ремонта дорог, системы закупок Прозорро и вот теперь с питанием детей в школах подается тенденциозно и граничит с ложью зачастую. И на сегодняшний день уже не удивляет и не раздражает, а воспринимается результатом полной некомпетентности нынешнего руководства города. Не выполнено ни одно предвыборное обещание, данное кандидатом в мэры. Жители города выбирали за обещание снизить тарифы и обеспечить возможность индивидуального отопления квартир. Обещания остались обещаниями, но имитировать деятельность надо. Поэтому и предлагается закрыть специализированное, неубыточное предприятие, коммунальное. Уважаемые желтоводцы, обращаю ваше внимание на то, что вопрос, который сейчас рассматривается, организация питания детей, подготовила депутатская комиссия, члены которой не только не имеют представления о том, что такое организация детского питания, но и вообще далеки от вопроса общепита и санитарии. Мало того, с выводами комиссия не сочла нужным ознакомить руководство КШП, что противоречит законодательству, просто огласила его на сессии без возможности опровергнуть грубые ошибки работы комиссии. Коллеги депутаты, сначала вы надеялись на передачу всего технологического цикла приготовления школьного питания непосредственно в школу, якобы потому, что 100% средств, выделяемых на питание школьников, ляжет в тарелку. Не я ли говорила, что это не так? Что любая переработка, чего бы то ни было, предполагает накладные расходы. Да что? Теперь предлагается, до тарелки дойдет 75%, а 25% уйдет на зарплату персонала из школьных столовых. А теперь подумайте, осилят ли повара школьных столовых, если вы, господа депутаты, примете решение, успевать то, что делает КШП. А мы готовим до 9 меню на каждой школе ежедневно, подстраиваясь под финансовые возможности родителей. Добавлю, в школах делать выпечку невозможно, поскольку там недостаточно оборудования. Хочу предупредить родителей, что выпечка от предпринимателей вряд ли будет соответствовать требованиям к детскому питанию. Мы не применяли разрыхлители, заменители сахара и прочую химию. Хлеб тоже выпекался из натуральных продуктов. А если в школах будет использоваться та же система, что и в детских садах, то родители присутствующих детей будут оплачивать отсутствующих. Но это еще не все. 25% от суммы питания, в принципе, недостаточно для содержания персонала и самих пищеблоков. А значит, в карманы родителей будут заглядывать с удвоенной силой. Какое-то время это будет завуалировано, но когда начнут выходить из строя плиты 61 года выпуска и водогрейки 98-99 годов, когда каждые 3-4 недели будут гореть тены, качество которых оставляет желать лучшего и является решающим показателем Прозорро, когда станет вопрос о холодильниках, о трубах, кранах и всем прочем, то тогда и потребуются дополнительные средства, так называемая благотворительность. Или в народе это называется просто поборы. И очень большие. И ремонт столовых – это всегда срочность. Значит, поборы будут не просто большие, а большие с поправкой на срочность. И это не все.
Главное в том, что все пищеблоки школ построены как заготовочные, а это значит, что там нет помещений для длительного хранения продуктов. КШП завозила продукты каждый день. При любой попытке завести продукты хотя бы на неделю возникнет вопрос хранения, а попытка хранить картофель рядом с крупами, макаронными изделиями не может закончиться, может закончиться весьма трагически. Ведь не нами разработаны требования по соседству продуктов питания. Нам нужны отравления детей? Нет. Тогда к 1 сентября в каждой школе должна быть произведена реконструкция помещений столовой для обеспечения правил и норм хранения продуктов и полуфабрикатов. Иначе первый же случай отравления школьным обедом повлечет за собой расследование, кто виновен. Вы, господа, решили кого подставить? Директоров школ, начальника городов, городского голову вместе с курирующим замом? И при этом остаться чистенькими, а деньги на реконструкцию при существующем дефиците городского бюджета брать неоткуда. От чего отрезать будем? От благоустройства? На какую статью городского бюджета сокращать? И это не все. КШП обслуживает не только школы. У нас на обслуживании больные медсанчасти, контингент терцентра, подследственные в полиции. Они останутся один на один со своими проблемами. И если подследственный – это проблема государственного бюджета, то содержание здания пищеблока и питание больных, пенсионеры терцентра – это вся заботы все того же городского бюджета. И нет никакого понимания, во что в целом обойдется городскому бюджету новации со школьным питанием, ибо КШП недостающую часть средств на содержание зарабатывала хлебобулочными изделиями, поставляемыми в буфеты. И как будет решать этот вопрос медсанчасть, когда вынуждена будет готовить для больных сама? Ведь на год требуется более миллиона гривен при нынешнем дефиците в 19 миллионов. Сейчас может прозвучать реплика, что КШП никто не закрывает. Да, не закрывает. Но при таком сокращении объема производства к сентябрю уже будет задолженность по зарплате и арендной плате за здание. Погашать это все придется из бюджета или доводить до банкротства, что и собираются делать нынешние городские власти. Выводы. Предлагаемое решение о реформе школьного питания не обосновано, носит поверхностный характер и может привести к серьезным последствиям для здоровья детей. Осуществление предлагаемого решения на практике требует дополнительных финансовых средств, которые в бюджете города нет и быть не может. Не рассмотрены предложения по снижению затрат на питание за счет снижения арендной платы за пищеблок в МСЧ, поскольку это уже наше предприятие. Не предложены и не рассмотрены варианты законодательных изменений в пользу качественного и более дешевого питания детей в школах. Уважаемый городской голова и коллеги-депутаты, коммунальное предприятие нужно развивать, а не уничтожать. Коммунальное предприятие – это имущество громады и основа бюджета. Что же вы за хозяйственники, что ничего иного, как доводить до банкротства, не умеете?
Значит, Нелли Аркадьевна, просьба. Когда куда-нибудь обращаетесь, то вы тоже все-таки отвечаете за то, что пишете. Если вы собрались собирать подписи в мою отставку, то вы же посмотрите в законе. В законе отставка.
Даже не собиралась.
В законе отставка. Розпочався збір підписів за відставку Абрамова. В законе сбор подписей начинается по прошествии года моих полномочий. Кроме того, посмотрите, сколько за меня проголосовали, в том числе те, которые голосовали за оппозиционный блок. За меня проголосовали 5523 человека. Вам придется собрать 5524 подписи. Причем эти подписи еще будут проверены. Кроме того, когда вы пишете, что я хочу реализовать какие-то дословно невгамовні амбиции по переводу питания туда, о каких амбициях вообще моих идет речь? Понятно, да? И кроме того, вы же сами пишете, розумію, що при передачі збільшиться порція дитини. Ну це ви самі пишете, це ж не я написав. Понимаете, когда вы поддерживаете 24 января 2014 года на внеочередной сессии одни обращения, вроде бы в интересах того, а сейчас уже вы другие пытаетесь поддерживать обращения. Теперь по поводу тарифов. Уважаемое присутствие депутатов, в том числе от других партий, которых я не шел. В моей программе, которая лежит у меня на столе, 5 пунктов уже выполнены, в том числе по конкурсу, конкурс на директоров коммунальных предприятий, в том числе закупка Прозоро, за которую вы не голосовали. Вы не голосовали, выговор еще получили за Прозоро, понятно, да? Вы вот Кужману пишете, а он же заставлял делать по Прозоро. Так вот, я за тарифы говорил только на оперативках, что ваша партия оппозиционного блока говорила дословно на выборах: стоп тарифам, це не я казав, ваша партия казала стоп тарифам.
Мы не у власти. И стоп тарифам никто не отменял.
Стоп тарифам Вилкул сам говорит, наша партия за стоп тарифам.
Все правильно.
Я про тарифы вообще ничего не говорил. Тем не менее, мы тарифы на чисто место
Минуточку. А какое вообще имеет
Кто перебивает
снизили.
отношение сейчас партийная принадлежность?
головуючого на заседании, вообще вопрос?
Разве шла речь о партийной принадлежности, чего бы то ни было?
Еще раз. А потому что вот здесь вы пишете, что представитель партии «Укроп» Абрамов Владимир Васильевич викликає хвилю негатива. А каких? Вы ж сами пишете о партиях, вы в партийном принадлежите?
Полный бюджет, это ваши проблемы.
Что сказать? Нечего сказать. Так вот, пожалуйста, готовьтесь, готовьтесь к моему запиту на объяснение, каким образом осуществлялись наличные обращения родительских денег и немалых денег.
В данной ситуации на речи, на сессии сейчас речь не шла о партийной Да без проблем. Да без проблем.
Каким образом родители передавали деньги, где кассовые ордера на вот эти деньги, потом каким образом деньги передавались от родителей туда, какие документы, от завхоза или кому передавались и так далее, как оприходовались эти деньги. Потом будут опрошены мной родители, сотрудниками полиции по этому факту и так далее. Вопросы есть еще?
Володимир Олексійович, а чи зверталася, я просить справа, чи зверталася медико-санітарна частина, щоб і їх Було переведено на базу лікарні.
Вообще не зверталися. На цей час не зверталися, да.
Не зверталися?
На цей час не зверталися. Я-то вообще не вижу никаких проблем. Коммунальное предприятие является самостоятельным хозяйствующим субъектом. Самостоятельным хозяйствующим субъектом и вправе осуществлять свою деятельность на свое усмотрение все виды, не запрещенные законом. Частные предприниматели, которые занимаются общественным питанием, они же не получают 3 с лишним миллиона бюджетных денег, они не получают 1 200 000 родительских денег, тоже как-то выживают люди. Вы получаете сколько? До 5 миллионов денег. Денег, пожалуйста, вот гарантированно. Да.
Не, ну хотелось бы, если позитивно примется это решение, чтобы мы получили через небольшое время проект модернизации вот этих всех харчеблоков. Потому что
По поводу, значит, смотрите.
конвекционные печи сэкономят, там будет экономия еще.
Смотрите. Фраза же говорит следующее, что дуже старе обладнання, подтверждает руководитель, который должен обновлять вообще-то оборудование. 52 года выпуска мясорубки, правда, нет 52 года, там только нож надо заменить. Ми почали повільно міняти це обладнання. Судя по тому, как покупались там электроперфораторы и так далее, Боши, я так думаю, что лучше бы надо было вложить деньги в мясорубку, наверное, а не в перфораторы и в электроножики и так далее.
Электроперфоратор был куплен в 2008 году.
Перебивать нельзя головуючого.
Да ладно.
Поэтому, не, ну понятно, я идею все это понимаю. Так, на голосование мы можем ставить? Есть вопросы?
Да. Голосуємо.
Голосуется.
Васюкевич. Антоненко. Богдан.
За.
Буренко.
Ну що, будемо утримуватися.
25 за, 4 утрималися. Рішення прийнято.
Как это?
А проти ще?
А не голосували.
Не голосували.
5 утрималось.
Ну, двоє не голосувало.
Так, Михайлович?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, понятно, рішення пройшло. Ну.
П'ять утрималось.